Доброго дня, шановні українці. Починаємо роботу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я знаходжуся тут, зона не заборонена, знаків немає, відеозйомку можна знімати. Учора я на цій ділянці, на дорозі, де проходять, знайшов що? Правильно, мітки, прапорці. Викликав сто два і думав, що вони їх знімуть, щось будуть шукати. Вертаюся сьогодні і що я бачу? Правильно, поліція навіть не зняла жовтих прапорців, по суті міток біля молдовського кордону. Знімаємо тепер. Ось дорога. А ось мітка. Подивіться. Жовтий прапорець. За сто сімдесят метрів від молдовського кордону на дорозі. Ласка. Що вона означає? Хто кладе цю мітку і чому поліцейські, які приїхали вчора на виклик, не зняли цієї мітки? Не знаю. Я вчора не хотів знімати цю мітку, думав, поліція відреагує, буде когось шукати, зніме цю мітку, сфотографує. А поліція наша сокирянська вчора приїхала на виклик і навіть не зняла жовту мітку біля кордону. Тепер йдемо далі. двісті метрів від державного кордону. Жовтий прапорець. Бачите, я руками чіпати не буду, так акуратно розгорну. Хто ці прапорці ставив біля молдовського кордону? Їх же так видно добряче. Хто, скажіть, будь ласка, викликав я поліцейських, вони прапорці вчора не вилучили, мітки не зняли, мітки прапорці не зняли. Так вони тут і валяються. Питання, хто? Залишається відкритим.
Україно-молдовський кордон патрулює один український журналіст та історик Ігор Швець за допомогою небайдужих. На превеликий жаль, наша поліція сокирянська вчора не спрацювала або не хотіла працювати. Ну що ж, будемо дзвонити повторно і будемо питати, чому жовті прапорці за сто сімдесят метрів від україно-молдовського кордону сокирянські поліцейські навіть не зняли. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Працюємо далі.